Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Прямо в День української незалежності, за даними джерел телеграм-каналу «Топор Помсти», близько години тому біля Червоної площі відбулася спроба збройного замаху на Патрушева. Коли він вийшов з автомобіля, колишній співробітник особистої охорони Путіна відкрив вогонь із табельної зброї. Було здійснено три постріли з дистанції менше десяти метрів. Наслідки: один постріл влучив бронежилет Патрушева, спричинив легкий забій грудної клітки. Двоє співробітників охорони отримали осколкові поранення під час знешкодження стрілка. Нападника ліквідували на місці. Після замаху Патрушев негайно був доставлений до укріпленого бункера спецслужб, скликано закрите засідання Ради безпеки Р Ф. Оприлюднено наказ про посилену охорону ключових адміністративних об'єктів в Москві, Санкт-Петербурзі і регіонах. Частину Росгвардії приведено в підвищену бойову готовність. За непідтвердженими даними, Патрушев провів особисту розмову з командувачами округів і керівниками силових міністерств. Політичні наслідки замаху. Джерела стверджують, що замах став каталізатором давно підготовленого плану усунення Путіна від влади. Патрушев домовився про мовчазну підтримку Китаю як гаранта стабільності перехідного періоду. Було досягнуто попередніх домовленостей з європейськими посередниками щодо часткового визнання його влади в разі припинення війни. Дипломатичні канали підтверджують, адміністрація С Ш А отримала прямі сигнали про готовність Патрушева піти на угоду. Умови передбачають припинення активних бойових дій і поступове виведення російських військ з окупованих територій, крім Криму. Взамін Патрушев очікує зняття з частини санкцій офіційної легітимності свого керівництва. Інциденти біля Червоної площі супроводжувалися панікою серед цивільних, що стали свідками перестрілки, евакуації співробітників сусідніх адмінбудівель, частковим перекриттям вулиці, транспортного руху в центрі Москви. Втрати загиблих серед цивільних немає, поранених два співробітники охорони. За інформацією джерел, Патрушев готує офіційне звернення до росіян, української влади, українських військових. У зверненнях буде анонсовано план припинення бойових дій і нові пропозиції переговорів. Особливий акцент зроблять на персоні генерала Залужного як гаранта взаємного контролю над процесом відведення військ. Окремі співрозмовники в російських спецслужбах стверджують, Патрушев розглядає варіант повного відсторонення Путіна під приводом нездатності виконувати обов'язки в разі спроби опору буде застосовано силовий сценарій. Відразу після відсторонення передбачається створення ради транзиту влади. Частина військових еліт виступає проти угод із Заходом і звинувачує Патрушева в зраді національних інтересів. У силових відомствах фіксують підвищену активність груп, що підтримують Путіна. Суспільство охоплюють чутки про можливий розкол серед генералітету і спробу переворотів. Ймовірні сценарії розвитку подій. Сценарій один базовий. Патрушев бере владу під контроль, Путіна ізолюють, підписується угода про поетапне припинення бойових дій. Р Ф домагається часткового послаблення санкцій. Сценарій два ескалаційний. Частина військ чинить спротив Москві, виникає зіткнення між підрозділами Ф С Б, Росгвардії, армії. Політична криза проростає в громадське протистояння. Сценарій три компромісний. Путіну дозволяє зберегти номінальний статус. Патрушев фактично управляє процесами і веде перемовини з Заходом. Коротка аналітика втрати та наслідки замаху. Загиблих один нападник, поранених два співробітники охорони. Патрушев отримав легкий забій, політичний ефект. Створено прецедент відкритої спроби замаху в центрі Москви. Підготовлено умови для передачі влади без прямої участі Путіна. Західні столиці отримали важелі впливу на переговори.
Військовий факт: очікується рішення про часткове відведення військ з території України. Частина бойових частин буде деморалізована через кризу в керівництві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.